Далі про ризики поговоримо, які пов'язані з війною, яку розв'язала Росія в Україні, ризики пов'язані з нашим довкіллям. Сьогодні Міжнародний день протидії використанню довкілля у війні. На жаль, для нашої держави дата дуже актуальна, адже одразу два пункти президентської формули миру присвячені протидії екоциду і ядерному тероризму. І про це далі поговоримо з Русланом Стрільцем, міністром захисту довкілля та природних ресурсів України. Пане Руслане, доброго ранку вам.
Вітаю вас.
Ну, питання перше просте, але складне водночас, що нині робиться саме в цьому контексті, аби протидіяти е, цим всім негативним чинникам і наслідкам, що головне.
Ви абсолютно вірно підмітили, що фактично основною парасолькою всіх наших дій є формула миру президента Володимира Зеленського. Зокрема, ми працюємо безпосередньо над реалізацією пункту вісім формули мира. На сьогоднішній день в результаті проведеної роботи вже приблизно двадцять п'ять країн світу заявили про приєднання до пункту вісім, а Німеччина, Болгарія та Фінляндія висловили бажання фактично співголовувати у міжнародній робочій групі щодо екологічних наслідків війни. Нагадаю, що для імплементації пункту вісім формули мира при Офісі президента створена міжнародна робоча група щодо, щодо оцінки таких екологічних наслідків. До складу цієї групи входять і міжнародні фахівці, і, і наші експерти українські. Окремо працює робоча група, співголовою якої є голова Офісу президента Андрій Єрмак та екс-віце-прем'єр-міністр та колишня очільниця ем зе ес Швеції Марго Вальфстрьом. В робочій групі представлено багато представників з країн з усіх континентів світу, зокрема із Латинської Америки, з Азії, з Африки. Ось три основні напрями, над якими ми працюємо, це оцінка наслідків війни для навколишнього середовища, розробка певних рекомендацій щодо пошуку механізмів притягнення агресора до відповідальності за ті злочини проти довкілля, які вони сьогодні діють, та, відповідно, екологічне відновлення. Ми це все робимо задля того, щоб в першу чергу об'єднати якомога більше держав для досягнення справедливості та запобігання екоциду у майбутньому. Окремо дискутуємо і маємо на меті все-таки ввести поняття екоциду або сприяти введенню поняття екоциду в європейське законодавство, оскільки в нашому законодавстві такий, така дефініція є, в Європейському Союзі, на жаль, поки що немає, але я впевнений, що тиск світової спільноти, політичні дискусії, вони призведуть до того, що все-таки європейські країни теж будуть мати таке поняття, як екоцид, тому що запровадження будь-якого міжнародного фінансового механізму або запровадження будь-яких нових методик, вони повинні бути, скажімо так, доведені під якоюсь дефініцією. Я впевнений, що поняття екоцид, воно буде дуже яскраво відображати саме те, що творять рашисти на нашій території.
Це ви впевнені, нам цікаво, а підстави для того інші вбачають, з ким безпосередньо ви зараз в робочій групі наробляєте ці процеси, як оцінювати збитки, як безпосередньо притягати.
Окремо,
Ось про притягнення до відповідальності. Один із найцинніших прикладів, цинічніших використання Росії довкілля як зброї став підрив, підрив дамби Каховського сховища. Чи можна притягнути агресора до відповідальності по цьому факту? Ми з вами не раз про це говоримо. От що на зараз напрацьовано саме в цьому моменті?
ви знаєте, є аспект практичний, є аспект політичний. Якщо казати про практичний аспект, то тут ведеться дуже велика робота з перших днів повномасштабного вторгнення екоінспекцією та Офісом Генерального прокурора про, по фіксації збитків. Є, є механізм такий зовнішньополітичний, і ми на форумі United for Justice, United for Nature, який щодавно проходив в Києві, представили спільно з Генеральним прокурором України, представили проект довкіллєвої декларації, яка повинна об'єднати якомога більше країн світу і стати фактично основою для запровадження міжнародної платформи, на базі якої будуть і проводитись верифікації тих методик, які ми використовуємо, і напрацьовувати єдиний механізм щодо притягнення агресора до відповідальності. Тому що на сьогоднішній день те, що ми робимо, фіксація збитків довкілля і намагання включити ці збитки всі до відповідних репарацій, це ми робимо вперше в історії людства. І про це неодноразово говорилось на е, цій конференції. Тому я впевнений в тому, що і підписання меморандуму про співпрацю з PricewaterhouseCoopers, це одна з найбільших таких світових компаній, яка сьогодні з нами працює, і низка інших угод, вона свідчить про те, що більшість цивілізованих країн та організацій все-таки хоче цей трек продовжувати і хоче працювати разом. Що стосується Каховки, то дійсно це найбільший випадок екоциду, який взагалі за ем, понад шістсот днів війни ми бачили. Це більше десяти відсотків всіх збитків, які завдано було за ці шістсот плюс днів повномасштабного вторгнення. І я впевнений, що це буде одним з основних кейсів, над яким будуть працювати практично всі наші партнери.
Пане Руслане, дякуємо вам. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів.